Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо просту і смачну закуску з буряка. Для цього запікаємо кілька буряків, чистимо їх і нарізаємо. Якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку, залишите коментар та поширите, то ви підтримаєте наш канал. І так, до порізаних буряків додаємо подрібнений часник. Вливаємо бальзамічний оцет. Але якщо вже немає бальзамічного, можна додати яблучний. Присмачуємо олійкою, солимо та перчимо. Прикрашаємо зеленню петрушки, перемішуємо і залишаємо на дві-три години. Після цього можна подавати на стіл. Але ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!